QR-код у водійському посвідченні, в техпаспорті незабаром штампи будуть з пологового ставити для зручності. Зате новонароджених точно ніхто не переплутає. Отакої. А якщо серйозно, то в водійському та в техпаспорті, це я правду сказала. До речі, QR-код – це Quick Response Code. Напевно. Швидка відповідь код, дослівно. Розроблений та представлений японською компанією в 1994 році. Плюс полягає в тому, що розсканувати і розпізнавати зможе навіть поганенька камера та при поганому освітленні. Отакої. До чого тут посвідчення водія, спитаєте ви? А всі біди через швидкий та стрімкий прогрес та здатність підробити посвідчення водія чи техпаспорт так, що й працівник сервісного центру не розрізнить. Тому Кабінету міністрів не залишилось нічого, окрім прийняти постанову про внесення змін до посвідчень додатковими захисними елементами, а саме QR-кодом. У правому нижньому куті буде міститись цей загадковий знак, який буде посиланням на електронний сервіс для перевірки даних про особу, а в техпаспорті про повну інформацію про транспортний засіб. Розповсюджуватиметься це нововведення на майбутніх водіїв, які будуть отримувати посвідчення, але є нюанси. Посвідчення з QR-кодом будуть друкуватися, коли теперішні надруковані закінчаться, а це десь середина 24-го року. А ті, що раніше видані, насильно відбирати чи заставляти змінювати, кажуть, не будуть. Вони будуть діяти, допоки їх строк не закінчиться. А після обміну будуть також присвоєні QR-коди. Що тільки не вигадають. А ті купи інстаграм-аккаунтів з продаж посвідчення без присутності, без предоплати, без совісті. Мабуть, будуть вводити акцію «Встигне купити посвідчення до середини 24-го року, отримай ще одні запасні в подарунок». Ну, такої. Як думаєте, допоможе боротись з підпільними ЦНАПами, чи як завжди? Хотіли як краще, а вийшло отакої.